Між собою криворізькі журналісти звикли цю подію називати толокою. Раніше все проходило більш камерно. Збиралися працівники різних ЗМІ і хоч іноді не змагалися у тому, чий матеріал крутіший, а просто прибирали довкола. Та невгамовна вдача автора і організатора цієї акції Миколи Крамаренка перевела журналістську толоку на інший, більш масштабний рівень. Тепер медійники є не головною робочою силою, а швидше клеєм, який єднає барвисту криворізьку громаду.
Люди приходять абсолютно не, не тільки студенти, не тільки журналісти, а люди різних професій і різних уподобань, але єднає їх журналісти.
Замахнулися аж на п'ять локацій. По-перше, досадили дерева у сквері імені Скрябіна. Там журналістів потужно підтримали студенти і викладачі ка ен у. Адміністрація цирку посадила і свої дерева на спогад Кузьми. Усього близько півсотні саджанців лип, горобини і берез заповнили молодий сквер. За роботою пильно стежили лісівники.
Помилки дійсно, ну, невеличкі є, а ми, але ми в процесі висадки дерев, ми їх поправили, і на сьогоднішній день це качественна посадка, яка, ми надіємося, що приживеться в сто відсотків в даному сквері.
В Саксаганському районі біля Сланцевих скель працювали школярі, інструктори і вихованці туристичного центру «Мандрівник». Почувши про журналістську ініціативу, вийшли поприбирати там, де тренуються, відпочивають. Найбільше винесли сухого гілля і хмизу. Пластик, говорять, тут з'явиться після травневих пікніків. Сланцеві скелі Криворіжжя – унікальна за красою місцина, могла би стати чудовим парком, аби знайти гроші і посилити відповідальність за збереження природної пам'ятки.
На сьогодні ми вже не для відпочинку, хоча душа відпочиває від, від такого задоволення. Ми трохи прийшли навести тут порядок, щоб е, оцю красу зберегти.
Причепурили в цей день і вулицю, названу на честь Кобзаря. В авангарді тамтешнього десанту були члени об'єднання християнських церков «Дім хліба» і школярі Центрально-міського району. Впорядкувати територію навколо меморіального комплексу «Могила Баба» зголосилися аграрії Криворізького сільського району і місцеві ветерани. Кілька гектарів соснового бору були вичищені руками криворізьких студентів. Колись скромна журналістська акція сьогодні набула серйозних масштабів.
Я думаю, що працювати головою воно добре, але не гріх колись вийти і попрацювати руками після сидячої роботи, після такої якоїсь біля комп'ютера і, і ще десь там, де журналісти звикли взагалі проводити свій день. Я думаю, що було б добре, якби було нас більше, якби всі ЗМІ приєдналися до такої акції.
Вже за кілька годин всі учасники толоки повернулися до звичних справ, а місто подякувало їм усім за чемність і увагу. Марина Куть, Костянтин Сологуб, Постфактум.